З настанням літа міські пляжі переповнюються полтавцями. Ще до початку купального сезону працівники рятувальних частин провели роз'яснювальні бесіди зі школярами, лекції на батьківських зборах. Зараз започаткували рейди, в яких роздають попереджувальні листівки, де ще раз нагадують про правила поводження на воді.
З настанням літньої погоди спекотної спільно з представниками рятувально-водолазної станції проводяться рейди по пляжам міста Полтави з метою роз'яснення правил безпечного поводження на воді, дотримання заходів безпеки, надання першої медичної допомоги роз'яснення людям.
Рятувальна водолазна частина оснащена усім необхідним обладнанням – човни, костюми, акваланги. На зміні чергують три рятівника і один медичний працівник. З початку дві тисячі шістнадцятого врятовано чотирнадцять людей. Однак є і летальний випадок. Чоловік загинув через вживання алкоголю, розповідають працівники. Це одна з найпоширеніших причин нещасних випадків.
На православні праздники народу було багато, то біда, що це молодь в нетрезвому стані. З моста стрибають, то підходиш, попереджаєш.
Часто такі попередження марні, говорять водолази, та й встановлені буйки відпочиваючі ігнорують. Встановлюють їх десь о восьмій ранку, прибирають пізно ввечері, коли відвідувачів пляжу меншає.
Вечером, по крайней мере, вчера я ехал, проезжал мимо, здесь куча народу, но я не обратил внимания. Мне кажется, и буйки были, так это было восемь часов. А народу здесь было так же, как вот это днем.
Працівники рятувальних служб вкотре нагадали основні правила поводження на пляжі. Купання тільки у спеціально відведених місцях, заходити у воду поступово, не пірнати, не лежати на відкритому сонці і не вживати алкогольні напої.